Всім привіт! Сьогодні вже в нас набагато тепліше. Хоч і мороз був дев'ятнадцять градусів, але вдень дуже тепло. Тож я сьогодні вже зняла ось другу плівку, вірніше третю, із оцих дуг. Тому що в мене сьогодні велике підживлення. У мене сьогодні підживлення сульфатом магнію. Буду підживлювати ось такий порошочок, розведу у гарячій воді, потім у теплій, і буду підживлювати всі рослинки, які я вже підживлювала. Ті, що в мене ще не підживлені, ті буду підживлювати тринадцять сорок тринадцять або кальцієвою селітрою можна підживити, це теж дуже добре. Ну, звичайно, в кого що є. Якщо тягнуться рослинки, наприклад, якщо тягнуться томати, щоб вони були товстенькі, можна підживити монофосфатом калію першим. І, тож, я приступаю. Ось як виглядають перчики, які я вчора пересаджувала, пікірувала. Ось такі, ось так вони вже повставали і як солдатики стоять. Вчора навіть пересадила ще портулак, он ще дольше розсадила. Але у мене ще його густо, тож посадю ще, ще штук п'ятдесят пересадю, а можливо й більше. Тож ще треба, а, да, ще вчора почеренкувала ось ромашечку свою хризантемку, тому що в мене вже е, то, що я черенкувала, прийнялося. Он вона десь, якщо видно, он вона стоїть. Тож у мене тут зараз робота буде з підживленнями. У теплиці ходила з полуничкою, полуничка вся гарненька, спить під агроволокном. У теплицях вже тепло, ми їх не відчиняємо, тому до вечора воно вже розтане все. Ну, а вночі знову, знову підмерзне. Але вже нам обіцяють уже трішки менші морози. Хоча я синоптикам нашим і не вірю. І так, починаю розчиняти.
Ось так я набираю ось так ложку без великої горки. Я так завжди роблю. І потім розчиняю в гарячій воді. Обов'язково сульфат магнію накриваємо. У мене ось така із чаїв така коробка, дуже зручно. Обов'язково підписую, бо він дуже схожий на монофосфат калію. І ось він вже розчинився. Взагалі нема нічого. Бачите, нема нічого. Все розчинилося. Моментально. Ну і потім виливаю, звичайно, в відро води і гарно розколочую. І починаю полив. Полив по ось такому мокренькому, потрішку. Поливаємо обережно під корінь, щоб не попасти на листочки, тому що сульфат магнію, він обпалює листочки. І в сонячну погоду його не використовують. Якщо використовують, то використовують увечері. А так як я поливаю вдень, то поливаю під корінь обережно, щоб не нашкодити рослинкам. Так, потрішку і даю підживлення. Ну і кілька порад по вирощуванню томатів, щоб томати менше поражалися фітофторозом, перед цвітінням і також із появою зав'язі і в началі дозрівання плодів у поливну воду рекомендують додати два грами марганцівки на десять літрів води із поливом. І також підживлення йодом тридцять-сорок капель на десять літрів води ускоряють цвітіння і дозрівання плодів. А ще часто я обриваю нижні листочки на томатах, так задержую трішки витягування їх, і томати стають трішки товщими. Пасинки треба буде видаляти у томатів десь раз у чотири-п'ять днів. Залишати пенючки, ці пасинки можна укорінювати і так розмножувати дорого коштуючі томати. Ну і також ці пасинки можна використовувати навіть для настоїв, для оприскування овочних різних культур від шкідників. Тому що у ботві оцій є багато ядовитого ядовитої речовини солоніна, який пагубно впливає на насікомих, таких як тля, кліщі, клопи, гусениці, капустяна бабочка, міль, яблучна плодожорка, крестоцвітні блошки. До речі, дуже часто крестоцвітні блошки нападають на редис, тож таким отваром можна і бризкати. Звичайно, це якщо є вже томати, які, які ми пасинкуємо. Для приготування отвору беруть чотири кілограми свіжого зеленого листя томатів або пів кілограма сухого. Його навіть можна заготовлювати надалі. Заливають десять, десять літрів води і кип'ятять на слабому огні десь хвилин тридцять. Потім проціджують, розбавляють водою в три рази і додають десь грам сорок мила. І цим розчином бризкають. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.